Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужний зарядний пристрій, він же Powerbank з бездротовою зарядкою для мобільних пристроїв від компанії VARTA ємністю на 20 тисяч мА. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція. Також дріт живлення з USB на Type-C роз'ємами. І ось такий Powerbank. Кнопка вімкнення, є індикатор заряду, 4 шкали. Бездротова зарядка. Можна покласти мобільний пристрій, який підтримує бездротову зарядку на Powerbank, не підключати його через дріт, і мобільний пристрій буде підзаряджатися без проблем. Є повноцінні два роз'єми USB і також роз'єм Type-C. Дуже зручний і компактний пристрій дозволить підзарядити мобільний телефон біля 3-4 разів. При купівлі на Powerbank також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.